Привіт! Сьогодні ми з вами зазирнемо за лаштунки цифрового світу і поговоримо про ті приховані сили, які щодня, щохвилини впливають на наші рішення. От чи задумувались ви коли-небудь, хто насправді стоїть за тим чи іншим вашим вибором? Гарантую, це буде справді цікаво, адже ми з'ясуємо, хто ці непомітні диригенти, що керують нашим життям.
От просто подумайте на секунду, хто вирішив, що ви одягнете сьогодні? Яку музику слухатимете по дорозі на навчання чи на роботу? Або який серіал вімкнете ввечері? Думаєте, це все були ви? А що, як я скажу, що на кожне, абсолютно кожне з цих рішень можна було трішки вплинути?
Гаразд, давайте почнемо з дещо незвичного, може навіть кумедного прикладу. Уявіть собі аеропорт в Амстердамі. І вічна проблема – чистота в чоловічих туалетах. Ну, ви розумієте. Жодні таблички чи прохання не допомагали. І знаєте, що вони придумали? Геніально і просто. Всередині кожного пісуара наклеїли крихітне зображення мухи. І що ви думали? Чоловіки несвідомо почали в неї цілитись. Результат – рівень чистоти зріс, а кількість, скажімо так, промахів зменшилася аж на вісімдесят відсотків.
А ось іще один приклад, цього разу в Ісландії. Там, щоб змусити водіїв пригальмовувати, почали малювати не звичайні пішохідні переходи, а об'ємні три де-ілюзії. Водії, бачачи таку зебру, автоматично тиснуть на гальма, бо їм здається, що попереду якась реальна перешкода. Уявіть, жодних знаків, жодних попереджень, лише хитра оптична ілюзія. Це просто чудова ілюстрація того, як можна змінити поведінку людей, зробивши правильний вибір, ну, веселішим. На одній зі станцій метро у Швеції звичайнісінькі сходи взяли і перетворили на клавіші піаніно. Коли наступаєш на сходинку, вона видає звук. І як гадаєте, що сталося? Люди заради цікавості почали масово ходити сходами, замість того, щоб, як зазвичай, товпитися біля ескалатора.
Так от, усі ці приклади – муха, зебра, сходи піаніно – це те, що називають наджами, або, простіше кажучи, підштовхуваннями. Уявіть, що людина стоїть на роздоріжжі, а хтось так легенько, ненав'язливо підштовхує її в потрібному напрямку. Суть цієї теорії якраз у тому, щоб не змушувати, не забороняти, а м'яко скеровувати до кращого рішення.
Але знаєте, що тут найцікавіше? Найефективніші підштовхування – це ті, яких ми взагалі не помічаємо. От, наприклад, в Австрії була проблема з нестачею донорських органів. І уряд не став нікого вмовляти. Вони просто змінили правило. Тепер усі повнолітні громадяни є донорами за замовчуванням. Хочеш відмовитись? Будь ласка, але для цього треба докласти зусиль, написати заяву. І більшість цього, звісно, не робить. До речі, цікаве питання, наскільки це етично, як вважаєте?
Ну що ж, від фізичного світу переходимо до цифрового, адже тут невидимими підштовхуваннями керують вже не люди, а алгоритми. Саме вони – наші головні цифрові диригенти, які керують цілим оркестром нашого онлайн-життя.
Так, якщо в реальному світі потрібні були тонни фарби на три де-зебри, то в онлайні достатньо просто ввести рейтинг для водія. Програма збирає дані про різкі гальмування, прискорення і найакуратнішим водіям дає бонуси чи знижки. Це мотивує їздити обережніше. І для цього не потрібна жодна людина, всім керує код. Впевнений, ви стикалися з чимось подібним, чи не так?
Добре, але як ті алгоритми навчилися так точно вгадувати наші бажання? Вони ж не можуть залізти до нас у голову? Чи все-таки можуть? Давайте розберемося, як вони еволюціонували від простих правил до чогось, що справді схоже на читання думок.
Почнемо з найпростішого типу – це алгоритм «якщо то». Класичний приклад – динамічне ціноутворення в таксі. Логіка тут, як то кажуть, кришталево ясна. Якщо машин мало, а охочих поїхати багато, то ціна зростає. Це стимулює більше водіїв вийти на лінію. Приблизно так само працює і система рекомендацій в інтернет-магазині. Якщо хтось купив телефон, то йому запропонують чохол. Просто і зрозуміло. І ось тут ключовий момент. Алгоритми «якщо то» – це, знаєте, такі собі солдати. Вони діють чітко за статутом, але вони абсолютно не враховують контекст. І тому на зміну їм прийшли алгоритми, засновані на досвіді. Це вже не солдат, а такий собі досвідчений детектив, який шукає неочевидні зв'язки між людьми та їхньою поведінкою.
Це просто неймовірний приклад того, як це працює. Уявіть, алгоритм Tinder працював майже як у шахах. У кожного гравця, тобто користувача, був свій рейтинг привабливості. Якщо людину з високим рейтингом хтось лайкав, її рейтинг ще зростав. Але це означало, що система буквально розставляла всіх за якоюсь шкалою і не дозволяла людям з різних ліг навіть побачити одне одного. Справедливо? Ну, питання відкрите.
З одного боку, це ж зручно, коли алгоритм пропонує саме те, що нам подобається. Але в такої суперперсоналізації є своя ціна. І ця ціна – наші дані та ризик опинитися в повній ізоляції, ніби в такій затишній, але абсолютно замкненій кімнаті. І справді, логічне питання. Щоб рекомендувати щось на основі досвіду, цей досвід треба десь взяти. І найпростіший спосіб його отримати – це ми самі. Наша поведінка, наші кліки, наші вподобання. Але як саме вони це все збирають? Цей експеримент доводить те, що ми й так знаємо. Майже ніхто ніколи не читає угоди користувача. Люди просто ставлять галочку і погоджуються на все, що завгодно. Саме так, не читаючи, ми даємо дозвіл на збір наших даних. Тож наступного разу, перш ніж натиснути «Прийняти», можливо, варто хоча б замислитись.
А збираються ці дані в основному за допомогою файлів кукі. Це щось на зразок такої собі цифрової анкети про ваші смаки та хобі. Уявіть, що за вами постійно ходить невидимий помічник і записує: ага, це сподобалось, тут затримався довше, а це прогорнув. Ці файли і створюють наш цифровий аватар, який потім використовують алгоритми.
Давайте швиденько підсумуємо. Спочатку були прості як двері, правила як що то. Потім алгоритми почали порівнювати нас з іншими, як у якомусь конкурсі популярності. А сьогодні ми маємо справу з нейромережами. Це вже значно складніші системи, які імітують роботу людського мозку. Вони працюють як автозаміна у вашому телефоні, не просто слідують правилам, а аналізують контекст і намагаються вгадати ваш наступний крок. І ось тут ставки стають значно-значно вищими. Бо коли такі потужні інструменти потрапляють до рук політтехнологів, вони можуть впливати не просто на те, що ми купуємо, а на долю цілих країн. І це вже зовсім не гра. Тільки вдумайтесь в цю цифру – дані вісімдесяти семи мільйонів людей. І все це зібрали через, здавалось би, абсолютно безвинний психологічний тест у соцмережі. Компанія стверджувала, що їм достатньо шістдесяти восьми лайків, щоб визначити ваші риси характеру, цінності і навіть політичні погляди. А скільки лайків ви поставили сьогодні? І ось як це використовували на практиці. У країні Тринідад і Тобаго чорношкірій молоді, яка схилялася до одного кандидата, показували рекламу, яка закликала взагалі ігнорувати вибори. Мовляв, це не круто. Результат – явка знизилася, і їхній кандидат програв. Схожа тактика була і в С Ш А. Виборцям, що вагалися, показували негатив про одного з кандидатів, щоб вони просто не прийшли на дільниці. Навряд чи це можна назвати чесною політичною боротьбою. І наслідком усього цього стає те, що кожен з нас опиняється у своїй власній, затишній, але абсолютно ізольованій кімнаті. Навколо нас формується так звана інформаційна бульбашка, де ми бачимо лише те, з чим і так згодні. А це робить будь-який діалог з людьми з іншої бульбашки майже неможливим. Тому так важливо іноді виходити за межі своєї зони комфорту. Тож куди ми всі рухаємося? Алгоритми – це надзвичайно потужний інструмент. Як вогонь, знаєте, він може і зігріти, і спалити все дотла. Питання лише в тому, ким вони для нас стануть у майбутньому – ідеальними помічниками чи все-таки ляльководами. Давайте трохи пофантазуємо, що нас може чекати. Уявіть, додаток для знайомств не просто знаходить пару, а сам планує для вас побачення. Розумна колонка підбадьорює вас голосом улюбленого актора. Фільми матимуть різні кінцівки, залежно від того, яка сподобається саме вам. А реклама буде настільки влучною, що її буде важко відрізнити від самого контенту. Чи готові ми до такого майбутнього? І це підводить нас до фінального, мабуть, найголовнішого питання. Насправді, рекомендаційні системи не забирають у нас контроль. Вони лише допомагають зорієнтуватися в безмежному океані можливостей, пропонуючи вже готові рішення. Але що саме обирати, вирішувати тільки нам. Головне – пам'ятати про інформаційні бульбашки і не замикатися в них. А ким для нас стануть ці алгоритми – помічниками чи ляльководами, залежить від того, наскільки свідомо ми будемо до них ставитися. Тож будьте свідомими і робіть свій вибір розумно.